В продовження до минулого відео, щоб ви розуміли, чому все достатньо серйозно. Я дитина дев'яностих. І в моє покоління, да, тим, кому близько тридцяти, кому за тридцять, алкоголь тік в нашій крові <laughs> чуть ли не з народження. Да? Я, звичайно, утрірую, але так воно і є. Вживати алкоголь ми почали дуже рано, так як на літо ми їздили до бабусі у село, то там компанія була дуже цікава, да, сільські діти взагалі, <laughs> вони взагалі безшабашні. Тому перший раз алкоголь я попробувала в тринадцять років. Далі, коли ми стали постарші, це там десятий, одинадцятий клас, у нас як заположняк було перед дискотекою взяти пляшечку з дівчатами Мікадо, випити її <laughs> за клубом та піти на дискотеку танцювати. Так само і палити я перший раз спробувала років в тринадцять, почала інтенсивно десь в десятому класі, напевно, я палити. І до тридцяти трьох років, да, це було великою частиною мого життя. Ну, якщо там не брати такі юношеські перериви, да, коли контроль був батьків, <laughs> привіт, мама, да, яка мене дивиться. Коли контроль закінчився, коли я поступила до університету, мені було сімнадцять, ну, хай візьмемо з двадцяти, да, з дев'ятнадцяти, з двадцяти я серйозно була на цих звичках, на алкоголі та на сигаретах. Тобто це мінімум п'ятнадцять років інтенсивного <laughs> употреблення, так сказати. І тому кинути було дійсно важко. Я не буду розповідати, да, що це було просто отак, щолк і жизнь удалась, ні. Це було дуже важко, особливо, коли на тебе давить оточення. А якщо з приводу сигарет на мене ще не дуже давили, то з приводу алкоголю це давка була прям дуже сильна. Кожен питався мене напоїти. Половина задавали питання, ти що хвора, інша половина задавала питання, ти що вагітна. Ще були питання, в тебе не все в порядку з головою, да? А як ми тепер будемо спілкуватися, ти ж не п'єш? Жизнь удалась, да? Дякую, що класифікували мене виключно тільки як товариша собутильника. Це все дійсно важко. І я цю тему розкриваю, можливо, в когось вона також болить. І, можливо, якщо вам потрібна якась допомога, <laughs> звертайтеся, поділюся своїм опитом, як я поборола цю тяжку звичку і як я живу вже майже рік в тверезості та без тютюнопаління.